Христос рождається. У нашому селищі є великий будинок на два поверхи, добротний такий. Ми з дружиною е, придивляємося, а щось не наважуємося придбати, оскільки в ньому був суїцид. Решта сім'ї по цим роз'їхалась по світі, а будинок пустує. Е, гарне місце, добрий, добрий кавал землі, але страшно. Чи посвятити після е, придбання і забути? Олена. Доню моя, діти мої, цвіти мої. <clears throat> Будинок сам по собі, знаєте, як будинок. Не робить там він місце святим чи ні. Святістю наповнюється будинок від людини. Негативом наповнюється від людини. Людина, яка вчинила суїцид, її там вже нема. Її навіть на небі нема. Її навіть в чистилищі нема. Ну, може і є в чистилищі, але більше, що в пеклі. Тому ваше, наоборот, ви би то місце наповнили святістю, наповнили любов'ю, добротою. А місце посвятіть обов'язково, прикличте священника, скажіть йому, що тут був суїцид, поспівчувайте тій людині, бо тому що нормальна людина так не вчинить. Разом з священником помоліться за успокоєння душі. Посвятіть хатинку і дайте тому дому, тій хатині нове життя. Наповніть його радістю. А згадувати про то, як про людську дурість, про той суїцид, як про людську дурість, як про людську недосконалість. Старалися, старалися, ліпили ту хату, ліпили, а пожити не змогли. А ви змогли. Так що, от так сприймайте це все. Будьте Божими дітьми, будьте джерелом Божої ласки, що де б ви не прийшли, наповнюйте місце, де ви присутні, добротою, теплотою і любов'ю. І що би там не діялося навколо, то ваша присутність хай освячує місце, де ви перебуваєте. Ви чудесні, молодці.